Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. І сьогодні я з вами поділюся 5 такими дуже працюючими афірмаціями. Афірмаціями, які точно ефективні, точно працюють для нашої психіки. Різних типів, і ви навіть відслідкуєте, я вам скажу, яка афірмація кому більше підійде. Афірмації ці будуть на кожен день, ви можете взяти всі, можете обрати собі одну якусь, яка вам підійде більше, я це все розповім. Також я розповім, як саме працюють афірмації і чому буває так, що людина собі щось повторює, якусь афірмацію дуже багато раз, але ніякого меджика <laughs> не відбувається, нічого, ніякого ефекту з цього немає. Тобто, як саме працюють афірмації, чи працюють і як саме. І після того, як ви будете знати цей механізм, після цього відео, ви насправді зможете собі підібрати не тільки ті, які я вам запропоную, мої найулюбленіші, але ви зможете собі підібрати будь-яку афірмацію під різні завдання в вашому житті, будь-яку афірмацію, і зможете її зробити працюючою для себе. Отже, з чого мені хотілося б почати? Взагалі, якщо ми з вами зараз пофантазуємо і подумаємо, яка перша ось асоціація на слово афірмація виникає у вас, так? То скоріше за все, у багатьох точно буде така асоціація, як якась людина або саме ви стоїте, наприклад, стоїть перед дзеркалом і повторює якусь собі таку яскраву, дуже там бажану, коротку якусь фразу. Так, це буде така перша асоціація. Ось що хочу сказати, що від того, що ми просто щось повторюємо, хоч дуже багато разів, ну, це не обов'язково, що щось буде відбуватися в реальності. Наприклад, людина собі повторює: я найгарніша, я найгарніша, або я точно зароблю свій мільйон, або сьогодні в мене вийде там щось з першого разу, вийде як я хочу, давай там і тому подібне. Це не обов'язково буде працювати. Тепер я поясню чому. Що таке взагалі афірмація, що ми хочемо досягнути, коли ми проговорюємо цю афірмацію. По факту ми хочемо якусь бажану фразу свою завантажити собі в психіку. Я думаю, що всі зі мною будуть погоджуватись. Так, якусь бажану фразу ми просто хочемо ніби <laughs> завантажити туди собі поглибше в психіку, щоб наша психіка повірила і почала так вибудовувати нашу реальність і щось там помічати або щось робити. Тобто, по своїй суті, ми таке хочемо щось зробити, схоже дуже на програмку в психіці, чи на установки, на наші упередження, наші ствердження глибинні. Да, щось дуже похоже за своєю метою. І ми всі знаємо, що, наприклад, установки це на 100% на нас дуже впливають. Взагалі, я можу навіть таке сказати, що вони керують дуже багатьма речами в нашому житті, нашою реальністю керують дійсно наші установки. І тоді питання, так, погані чи добрі, ми зараз з вами не будемо роздивлюватись. І погані, і добрі керують, так, і деструктивні, і конструктивні, які в нас є вже, вони керують нашим життям, нашим вибором, нашим фільтром, через який ми сприймаємо, нашою поведінкою, то, що ми обираємо, то, що ми помічаємо і тому подібне. Чому вони працюють? Тому що установки – це те, у що ми віримо. Наприклад, установки частіше за все нам досталися там дуже маленькому віці, в нашому дитинстві, коли психіка сприймає все за чисту монету. Тобто вона сприймає це за істину, вона іншого не знає. Вона вибудовує себе, да? Психіка вибудовується, вибудовує свої моделі, тому вона сприймає все те, що мене оточує, все те, що мені кажуть, все те, чим фонять. Тобто це дуже-дуже така глибинна віра. Або установки, коли ми там трошки дорослішаємо, щось там почули, почали собі це доводити на прикладах, логічно і тому подібне. Це вже стала також наша установка. Тобто це все те, у що ми дійсно віримо. Погане воно, добре, хороше, як воно зі мною там вже буде в житті проявлятись, це інше питання. Але це те, у що я вірю, те зі мною і працює. Все дуже просто. Психіка повірила, вона поставила такий собі фільтр, як програмку, і почала через цей фільтр ніби спілкуватися з середою, в якої вона знаходиться, так, зі своєю реальністю. Вона саме так почала жити, виходячи з того, у що вона вірить. Афірмація працює схожим чином. Тепер, що я маю на увазі? Якщо ви повторюєте якусь афірмацію, яку ви або там не усвідомлюєте, або ви в неї не вірите, не тримаєте свій фокус уваги, не доводите собі її, то вона працювати не буде. Наприклад, якщо я вважаю, знову ж таки, що в мене нічого не виходить, і це моя глибинна віра, на жаль, ось така, а я дивлюсь в зеркало і кажу собі, в мене все вийде з першого разу, ну так не працює. Тому що те, що глибше в мені, те, що дійсно являється моєю програмою, ось це буде зі мною працювати. А все інше, ну просто я повітря якось там рухаю, <laughs> просто повторюю одне і те саме, і все, більше нічого вона вам не дасть. Тобто, якщо ви хочете, щоб будь-яка афірмація з вами працювала, вам треба в неї повірити. Або те, що я вам сьогодні запропоную, такі більш психотерапевтичні також афірмації, вам треба їх усвідомлювати, на них фокусувати свою увагу. Від того, що ви просто повторите на поверхні, нічого не буде. Просто там десь в нейрокортексі собі будете промовляти, так, на дуже свідомому рівні, нічого не буде відбуватися.
В будь-яку афірмацію, яку ви оберете, вам треба повірити. Це перша і важлива умова, бо інакше нічого не буде. Насправді, друзі, ну ми з вами так всі побудовані, якщо в нас є бажання, якщо це для нас важливо, для нашого розвитку, насправді ми можемо повірити, що стосується нас самих, в будь-яку фразу. Ну, в будь-яку. Я собі можу довести все, що завгодно. Я собі можу довести, наприклад, що в мене не виходить з першого разу, там завжди, бо в мене вчора так було, позавчора і тому подібне. І я собі це доводжу, я собі це кажу. І то так само я собі можу довести своєю логікою, що в мене виходить з першого разу. Бо, наприклад, десь колись там 10 років назад я можу згадати, коли в мене щось вийшло. Ну, за ваше життя свідоме, так, десь щось там виходило. І я можу згадати, як в мене вийшло, і довести собі. Так, дивись, так ось там же вийшло, і ось там вийшло. Може, навіть в першому класі в мене вийшло. Але я же собі це можу довести. Тобто наше завдання взяти свою логіку і націлити її на те, що саме так в мене і працює, на те, що це правда. Так, наприклад, я розумію, що буває дуже там важко, коли, наприклад, в дівчини там занижена десь самооцінка, і розповідати собі, що я там якась дуже гарна, коли вона глибинно зараз в іншому стані знаходиться, це важко, але можна працювати зі своїм станом. Це дійсно можливо, можна сфокусуватись на тому, що мені в собі все ж таки подобається, і на тому сфокусувати увагу, правда? Я можу дивитись на якусь частину тіла, яка мені не подобається, а можу сфокусувати увагу на ті, що мені подобається, і доводити собі, дивитися туди, і це все буде розширятись в моїй голові. Я вже буду трішки інакше себе відчувати, бачити, в іншому стані хоча б проговорювати собі цю афірмацію. Так, бо коли я в такому якомусь негативному стані, я собі щось просто проговорюю, ну і що тоді? Так. Поїхали. Переходимо до наших афірмацій, якими я хотіла з вами поділитись сьогодні. Те, що я казала, почнемо з таких більш терапевтичних, більш трансформаційних афірмацій, не настільки простих, як я тільки що навела. Приклад, перша афірмація, одна з моїх найулюбленіших і працюючих, на мій погляд, це «Я є», ви запишіть собі кудись афірмації, які я вам пропоную, вони дійсно дуже-дуже корисні. Я є і я рухаюсь в своєму ритмі і в своєму темпі. Ще раз, як звучить фраза. Я є і я рухаюсь в своєму ритмі і в своєму темпі. Для кого вона дуже підійде? Чому я кажу, що вона працююча? Тому що ось ця формулювання, ось це «я є», в першу чергу підходить тим, ну я думаю, що в мене на каналі тут всі дуже свідомі, такі знають багато, підходить тим, хто відчуває, що десь там в нього є такі психологічні травмочки, пов'язані з покинутостю, Коли вас покинули, з відверні, господи, коли вас відчуждали, <laughs> отвергнутостю, відчуждали, коли вас, так, ось коли вас покинули чи відчуждали, ось це дуже-дуже підійде. Бо насправді, коли дитина зіштовхнулася саме з такими проявами, наприклад, батьків або значущих дорослих, вона відчуває, ніби вона або її ніби зовсім немає, вона не може усвідомити, що вона є як важлива одиниця, або що вона ніби їм заважає, вона таке щось важке, щось заважаюче іншим, вона прив'язана до інших. І це дуже важливо, ось це формулювання тоді. Так, я є, особливо, якщо ви відчуваєте, що це щось про вас, да, коли ви, наприклад, боїтеся, що вас покинуть, чи боїтеся, що вас будуть так відчуждати інші люди, якось на вас не звертати увагу, то вам дуже підійде ця афірмація. Я є, і я рухаюсь в своєму ритмі, в своєму темпі. Це така навіть десь сепарація. Так, через цю афірмацію, а вже ж сепарація – це складний такий психотерапевтичний процес, але в якомусь сенсі ви туди теж доторкаєтесь до цієї сепарації, ви її теж призводите до сепарації цією фразою. Я маю на увазі, сепарація – це те, що нам потрібно. Так, від наших травм, від батьківських сценаріїв. Тому я є, і коли ви це кажете, усвідомлюєте, ось я є, так, я собі проговорюю цю фразу, я є, я можу собі навіть доторкнутися до себе, я є, і я рухаюсь в своєму темпі і в своєму ритмі. Ви навіть можете звернути увагу, ось ви зараз десь будете йти, і ви звертаєте увагу, я рухаюсь в своєму темпі і в своєму ритмі. Ось він, якийсь там мій темп, чи швидко я рухаюсь, чи повільно, чи я вповільнилась спеціально, тому що я про це думаю, так? І це вам дуже-дуже підійде. Вона взагалі для всіх людей вона дуже буде корисна, так відчути себе, але ось саме для тих, хто боїться бути покинутим, відвернутим, вам в першу чергу ця афірмація буде дуже круто з вами працювати. Запам'ятали, я є. Я рухаюсь в своєму ритмі і в своєму темпі. Друга афірмація – це «я центр свого життя». Дуже легко і просто. Я центр свого життя. Ця афірмація підійде тим і в ті періоди життя, коли ви, наприклад, відчуваєте невпевненість якусь, так? Чи взагалі ви відчуваєте, що у вас занижена самооцінка, чи ви відчуваєте невпевненість. Ось це повторення також дуже-дуже класно. Насправді в це дуже легко повірити, бо де б ви не знаходились, ви можете так подивитися навколо себе, <laughs> так, і побачити, ви дійсно центр, да, щось все ж відбувається навколо вас, ви ж зі своєї точки на це все дивитесь, так?
І дуже легко це усвідомити, дуже легко в це повірити, тому я теж наголошую на тому, що ті, хто відчуває якусь невпевненість, або вам треба її так збільшити, то ви ось собі це проговорюєте дуже просто і легко. Я центр свого життя, я центр свого життя. Не інші люди, так, я центр свого життя. Подивились навкруги, побачили, що дійсно ви центр, все навколо вас, і вам буде легко в це повірити. Далі, третя афірмація – це всього більше, ніж достатньо. Всього більше, ніж достатньо. У світі, в тому місті, де ви знаходитесь, де ви хочете. Я вам пропоную, сюди ви можете навіть поставити, і це взагалі дуже класно звучить, але я вам пропоную сюди поставити саме те, що для вас важливо зараз. Наприклад, там, я зараз хочу стосунків. Кохання більше, ніж достатньо. Ілі класних або гарних, класних чоловіків більше, ніж достатньо навколо мене. Або людей, яким я подобаюсь, більше, ніж достатньо навколо мене. Або, наприклад, для вас зараз важливі гроші, фінансове якесь зростання. Грошей навколо мене більше, ніж достатньо. Або, наприклад, можливостей навколо мене більше, ніж достатньо. І головне, знову ж таки, нагадую, вам в це повірити і почати це помічати. Ось я йду і я вже бачу, як там нові бізнеси відкриваються, я вже чую, як хтось мені щось там розповідає, що збільшились фінанси у людини. І я дійсно розумію, дійсно всього більше, ніж достатньо. Я це бачу в своєму полі, я на цьому сконцентрована, я в це вірю, я усвідомлено проговорюю собі цю фразу. Далі наступна четверта – це я щасливчик, мені завжди щастить. Ви можете теж сюди додати щось своє. Наприклад, я щасливчик, мені завжди щастить зустрічати прекрасних, добрих людей. Наприклад, якщо вам зараз це важливо. Або я щасливчик, мені завжди, завжди там щастить, я не знаю, в грошах, або там щастить мені кудись там встигати, припустимо. Ви можете і так залишити: я щасливчик, мені завжди щастить. І також треба в це повірити і довести собі, що це так. Ви можете там згадати якісь моменти свого життя, де вам щастило, і повторюйте собі це дуже-дуже усвідомлено, воно буде так провалюватись вас, і дійсно, дійсно вам почне щастити, ви почнете це помічати. І п'ята, остання, це світ завжди мені показує і дає правильні для мене можливості. Світ завжди мені показує і дає правильні для мене можливості. Це дуже підійде для тих, а вже ж, хто зараз шукає якісь там нові можливості, може в роботі чи знову ж таки в фінансах, припустимо. Так світ завжди мені показує і дає якісь класні, гарні можливості. Ось ці вже Три останні, про які ми з вами говоримо, це таке щось між афірмація, суміш з установкою, так? Така програма в моїй психіці, яка мені дозволяє інакше вибудовувати свою реальність. Знову, щодо останньої афірмації, ви також собі можете нагадати, так, як коли вам світ там давав якусь можливість, всесвіт, як ви хочете це називайте, якусь можливість, да, там, своєчасно це для вас було. Нагадайте собі, так, дійсно мені світ дає такі можливості. Ви в це повірили, і це дійсно почне відбуватися в вашій реальності. Ось такі і афірмації, і установки, і терапевтичні афірмації, я вам пропоную їх 5. Ви можете користуватися всіма, вони дуже корисні будуть для усіх. Можете вибрати одну свою, сконцентруватися на якійсь там одній своїй афірмації, повторювати її собі кожен день, так багато разів, <laughs> скільки тільки ви зможете. Так що, друзі, піклуйтесь про свою психіку та програмуйте свою психіку правильно для досягнення своїх бажаних результатів. І вже ж живіть своє найкраще життя зараз, дійте і ризикуйте зараз. Вам можна все, ви точно цього гідні. І до нових зустрічей!